Ми наслідуємо Христа. А кого наслідував Христос? Роздуми над Божим Словом на тридцять третю звичайну неділю. Рік В. Брати, ви самі знаєте, як належить наслідувати нас. Адже ми не були у вас без діла і даром хліба не їли ні в кого, а працювали в утомі й напруженні день і ніч, аби не бути тягарем нікому з вас. Не тому, що ми не маємо влади, але щоби подати себе як приклад вам, аби ви наслідували нас. Бо коли ми були у вас, то заповідали вам, коли хто не хоче працювати, хай не їсть. Оскільки чуємо, що деякі між вами бездіяльно живуть, нічого не роблять, лише пхаються до всього, то таким наказуємо і просимо в Господі Ісусі Христі, щоб вони, мовчки працюючи, їли свій хліб. Ти що-небудь чув про дзеркальні нейрони? Це ті самі крихітні клітинки в нашому мозку, які збуджуються щоразу, коли ми спостерігаємо за діями інших людей. Іноді слабко, а часом із досить великою силою ці нейрони змушують нас наслідувати тих, хто знаходиться поряд із нами. Коли ми бачимо когось у стані щастя, смутку чи гніву, саме це допомагає нам співпереживати. Як казав Арістотель, ми, люди, найбільш наслідувальні з усіх живих істот. Не дивно, що святий апостол Павло намагався стати прикладом для тих, кому він проповідував. Апостол знав, що оточення сильно впливає на спосіб мислення, цінності й пріоритети людини. Ми живемо в суспільстві і тому, щоб самим зростати у вірі, потребуємо прикладу інших людей. А свідчення нашої віри своєю чергою сприятиме духовному зростанню наших братів і сестер. Що більше ми бачимо реальну святість у комусь поряд із нами, то легше нам гідно продовжувати свій шлях до Небесного Царства.
Але якщо всім людям потрібний приклад, то кого наслідував Ісус Христос? Він сам відкрив нам цю таємницю. Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить. Що Він робить, та й Син також робить. Тобто все, що Христос говорив і робив аж до хресної смерті, походило від Небесного Отця. Тож поможи сьогодні своїй фізіології, своїм дзеркальним нейронам, не відводь очей від Христа, шукай Його також у братах і сестрах у вірі. Господи Ісусе Христе, допоможи мені в усьому, що я робитиму, Тебе наслідувати. Святий апостоле Павле, молись за мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.